Що я хочу сказати по Кроносу? Ми взяли його прошлий рік, довго нас вговарювали, але ми його взяли. Щоб не цей агрегат, ми практично не посіяли пшениці. Всі дискові борони не могли, дуже важкі були умови, і не можна було виробити землю. Kronos, хоча обіцяли за один слід, але дуже важкі були умови, за два сліди виробляв, і ми всю пшеницю посіяли. Так само і в цьому році то почались такі важкі умови, то за допомогою цього агрегата ми зараз маємо посівну. Щоб не цей агрегат, ми б не посіяли цієї пшениці. У нас основний попередник то це соняшник. Після соняшника дуже важко буде. У нього спереді ножі стоять, перебиває стебла, а далі диски роблять свою роботу і прикатує коток. Ні, нам порадили, ми говорю, що ми багато техніки закупили Veles Agro, і вони нам предложили. Тиждень ми випробували його, а тільки тоді вже сорівнувалися із імпортними дисковими боронами, він не уступив їм. Дискові борони ми заганяли різних, ну, різних хазяїв, що вони купили, і провірали їх в роботі. То він получився краще, ніж імпортна дискова борона. Якщо взяти, е, прошлий рік ми посіли вісімсот гектарів озимої пшениці. Це він практично в два сліди він практично зробив. Нехай там процентів десять ем те зе, а то все основне він, Kronos. Ну, ми Ніку купили були давно ще червоного, та у нас по тисячу гектарів вони висівали ярих і озимих культур. Ну, вже в нас років їй вісім було, то ми вирішили взяти, оновити. Ну, працюємо зараз з Нікою, питань до неї нема. Ріпак, пшениця, озима, яра, ячмінь, жито, ну, зернові культури всі сіємо, просо.
Питань до неї нема, проста в обслуговуванні, виставленні норми висіву дуже просто, і насіння можна висівати з міндобривом, і дрібнонасіння культур, і по глибині, і по якості. Вона теж не уступає імпортним сівалкам.